Всіх вітаю на своєму каналі Зелена Майстерня. Сьогодні знову розпаковка з інтернет-магазину "Райський куточок". Забрала свою посилку з Нової пошти, замовила чотири рослини. Дістала з коробки, ось тут зараз відріжу скотч, вони дуже гарно замотані скотчем по колу. Відкрию їх і продовжимо з вами огляд цих рослин. Почнемо наш огляд з вейгели Minor Black. Це двохрічний саджанець, коштував мені дев'яносто п'ять гривень. Вейгела – це карликовий компактний кущ з темно-пурпуровими листочками. Квітувати буде рожевими квітами. Висота рослини сімдесят п'ять сантиметрів, а ширина метр. Ідеально підходить для бордюрів та міксбордерів. Наступний барбарис Golden Цверг. Карликовий сорт кулястої форми, гарно реагує на стрижку, буде сорок-п'ятдесят сантиметрів у висоту, а ширина буде шістдесят сантиметрів. Коштував вісімдесят гривень, також двохрічний саджанець. Дуже гарно виглядає на сонечку. Наступний також барбарис Конкорд. Кулястої форми, з насичено бордовим листям. Зараз він квітує жовтими квіточками. Його ціна вісімдесят гривень, також двохрічний саджанець. Я його планую підстригати. Остання це ялиця бальзамічна Нана. Це карликова хвойна рослинка, дуже компактної форми, подушковидна із щільною кроною у вигляді гнізда. Виростає до шістдесяти сантиметрів у висоту і в діаметрі буде один метр в ширину. Це найдорожче моє замовлення із цієї посилки. Коштувала вона мені сто сорок гривень. Це трьохрічна ялиця. Це моє перше замовлення з райського куточка. Я вважаю його досить вдалим, тому що ціни приємні, рослини всі в гарному стані, коренева також, як ми бачимо, дуже гарна. Всі зазначені рослинки відповідають своїм сортам, а особливо барбариси. Покупку вважаю вдалою. Всім бажаю гарного тихого дня і дякую за перегляд.